Вітаю всіх на моєму каналі! І сьогодні в нас рослинні актуалізації. Сьогодні пересадила своє алоє, яке дуже довго сиділо в воді. Сподіваюсь, йому сподобається в лечузі. Ви тільки подивіться, які в нього голочки і надуті листочки. Сподіваюсь, залишиться таким надовго. І ще одне алоє я вирішила пересадити з ґрунту. Йому там було некомфортно і по корінню видно було, що воно взагалі не росло. Ну і до новинок, на моє день народження сестра подарувала мені таку прекрасну тіландсію. Вона називається Тіландсія Текторум. Ви тільки подивіться на цю надзвичайну красу. Її неначе засунули в холодильник і вона покрилась вся інієм. Це просто неймовірна краса. І пересадила свою новеньку орхідею в закриту систему, насипавши на низ кольорового керамзиту, бо іншого не було, і нещільно утрамбувавши її мохом сфагнумом. Дивіться на її зелені корінці, вона гарно впитує тут вологу. Сподіваюсь, вона не скине цвіт. Садила свій сингоніум Ред Спот Триколор. Садила ще ті черенки, які начеренкувала попередньо від нього, бо він видовжився. І тепер він непогано виглядає таким гарним кущиком. Садила разом також черенки і простого сингоніума Red Spot. Вони ще маленькі, будемо сподіватися, що приживуться. Також висадила з води мої начеренковані філодендрони White Princess. Сподіваюся, все буде добре і вони почнуть гарненько рости. От давно я спостерігала на своїх філодендронах такі маленькі коричневі плямки на листях. Виявляється, я погуглила, що це від звичайного перезволоження коріння. У них проявляється сок і застигає такими плямами. Не дуже гарно, буду старатися їх не перезволожувати лишній раз.
На моєму філодендроні Ring of Fire теж з'явилися на новому листочку такі цятки, і він сидів якраз на фітільному поливі. Тож я вирішила його зняти з фітільного полива і просто поставити в такий піддончик. І надалі цятки зменшилися. Ось я показую вам ті, що на старому філодендроні White Princess були, а це нові в нього листочки. Він ще тоді стояв у воді, і в нього проявлялися такі плями вже на нових. Почеренкувала також свій сингоніум Emerald Gem. Зараз покажу череночки, які недавно пересадила в такий стаканчик з кольоровим керамзитом. Дуже гарно виглядає. У них вже є корінці, але я не спішу садити. Садила з води також маленькі мої черенки Дифенбахії Амі. Дуже гарно і пишно вони зараз виглядають разом. Одна посередині вже росла у мене в лечузі, а інші я досадила з водички. І останнє, що зробила, начеренкувала мою гарнюню бегонію Double Dot. Вона дуже швидко переростає свій горщик, так що приходиться її обрізати.